А зараз текст акропісні «Сухомлинський» або «Дорога вчителя». Стоїть осінній незабутній час. У вересневий день такий святковий, хутенько вчитель поспішає в клас окрилено урок провести знову. Минають в школі радості години, летить так легко неповторна мить, і щастям сяють очі у дитини. Найвище кредо вчителя – любить. Світи учитель в душах відкрива, красою слова світить, мов комета, і засіває у серцях дива, його дороги через терни злети. А зараз поезія присвячена усім вченим, науковцям. Шлях ученого. Я її присвятила своєму науковому керівникові Сидору Степановичу Кіралю. Торує мудрий вчений пізнання тернистий шлях, всі виміри буття детально прозирає, і радість першовідкриття веде його в світах, де ходять поруч Авель правди і хитрий Каїн. Як мати в муках в білий світ веде своє маля, так вчений справжню суть виводить із хаосу. В безсонну ніч його висока мрія окриля, він сили у Творця для поступу лиш просить. Він фактів золотий пісок терпляче промива і прагне і в дрібниці йти до вічних істин. І діамантами стають відточені слова, терпляче він гранить їх інструментом чистим. Вірш «Світло таїнства Різдва». Сльозою щастя Божа мати вмилась, Ісуса в яслах тихо сповила, немов всесвітня прокотилась злива, омила душі і дала тепла. Придбала правда сонячну сутану, щоб віра у серцях горіть могла, щоб розірвало слово зла кайдани, й надія знов розкрила два крила. До Бога навернуло душі грішні величне світло таїнства Різдва, щоб одягли ми духу шати пишні, зірвавши плоті рубище з єства. А зараз оповіданнячко Бувальщина «Не розбудіть Жульку». Іноді життя створює такі ситуації, про які ніколи б сам не подумав. Цей випадок трапився одного зимового дня 1989 року у Бердянській школі-інтернаті, де я тоді працювала вчителем німецької мови. День видався морозний.